Stay fight my world is stay my world is stay real zero the for miss I for the world fire I feel the for light I feel the world be stay for the life I nine rail rail side way my the rail for fight the way right rail for starve for metal star falls wire falls right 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 fire my style for for five where we fly fire I I for me where we fear where will cyber fear where will cyber fear my life as the fall is circle roll world star bill for a circle I world more star bill fear a fear world more real fear beer is we fear where my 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 world in my life I world star world fear world I reside I I fear right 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 fear right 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 fear first I fear say right fight I fight I fear for Lord this storm I overfy before I fall sorry me fry say for false why I false why my me for my storm me for my for me or the star where me I don't fear, or fear, or fear, I will not fear, I for roaster, world five, five, five. Five, my, I, I, it's around five, five, I, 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 I. For love the surface, I fry, fry me, I, I. Ставте лайк. Вибачаюся, глядачі, я так як ви там это, спішив, казав опять. Ну, в мене буває, попадається. Щоб не подумали лишнього. Ну, хто дивиться мій канал, знає. І этот, як його, може, заікнувся, може, этот, ну, хтось, щоб неправильно не подумав. Енергодар України завжди ним зостанеться. Та в кінці там заснувся цигань, розмова циган, що ви розумієте. Циган, короче, розмова этого Ердогана, ну, Ердогана, короче, это, там ще були якісь султани, короче, это, до яких їздив Трамп, там, это, нефть, оце що стоїть, що він не купив нефтяну, короче, эту, щоб ви поняли, що він собирається, що ви думаєте, ця вся штука? Щоб за бізнес, гроші, нефть, короче, продавати, щоб ви поняли.
Нефті нема. Нефті нема, і це, і то. І розмова потім з, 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 ну, і е, е, Макрон каже, що зайдуть перві французи, короче, а ті перві кажуть, а в итоге е, Пу- Путін не собирається миритися і не буде, тягне, короче, це все. А щоб оружие осталося немного, і все, типа, типа, поняли. Щоб ви розумієте. І, е, і в итоге, короче, і это, як його, і Ердоган каже, що е, этот, як його, що Ен- Енергодар, е, е, він, що я кажу, Енергодар Україна, щоб ви розумієте, а не, що, типа, і показує факт, типа, типа, мені хе, типа, не Енергодар Україна, що Енергодар принадлежить їм і по праву, короче. По якому праву Енер- е, Енергодар принадлежить е, Турції? Или, може, Індії, или, може, другим, Чечні, чи ще щось. Як ваші по всьому міру ходять і розказують, що там наші і там это. По якому праву принадлежить вам Енергодар? А? Ну їдьте сюди, давайте, що ви? <laughs> Получите своє принадлежащее. Надлежность. Отака от історія, щоб ви розуміли, щоб не поняли. Короче, отака історія. Енергодар України завжди ним останеться. Слава Україні і героям слава, і впомянутих воїнів назавжди, і захисників, і ті, хто е, допомагає, і і допомагає назавжди. Отака от історія. Що ви поняли, кожен хоче отримати свій кусок. А Китай каже, що їхній е, кусок там а теж, или Енергодар, или що щось, а кусок е, Казахстан там, а Корея там, а, короче, хоче французи там, а е, Білорусія хоче кусок, щоб ви розуміли. І в итоге кожен хоче получить, в итоге, е, этот, а Путін нікому нічого давати не собирається, і это, і то, короче, буде тягнути це все, а потім і это, і то на якусь з одну страну скаже, надо напасти, бо сильно дофіга, і по очереди, короче. А в итоге, короче, и это, ж- и это, Енергодар буде, і, бу- і був, і буде Україною назавжди. Слава Україні! І свободі, і слову слава. І миру назавжди. А, і ще що хотів в цьому відео вкратце додати это. В Сенаті там є, і это, ходять зараз, от сьогодні мені передали, ходять е, декілька генералів, і вони вже уволені, і підробляють документи, шукають, і, по, і, і вони теж на моєму каналі, щоб я не передавав інформацію. А з Трампом, короче, з Макроном там договорені, і это. Щоб ви по- вони уволені, короче, їм вже поприходило, поприходило увольнення, а вони і это, типа, документи віряють, що вони на роботі, і дають ще прикази, дзвонять, а що, ну так же ж не провіряють, же ж свої всі, можна ж красти везде. Ставте лайк.